Ми презентуємо вам багатофункціональний ротаційний лазерний нівелір NL620. Лазер постачається у варіанті з яскравим червоним променем модель 620R або з чітким зеленим 620G. Обладнання працює на передовій цифровій технології. У стандартній комплектації ми знайдемо високоякісний цифровий приймач із чіткими цифровими індикаціями. Лазер надійно захищений від складних та несприятливих погодних умов, що підтверджується високим класом захисту IP65. Найважливіший елемент – лазерна головка, захищена металевим корпусом. Обладнання є досить простим та дуже легким у використанні. Його призначення – це визначення референтної площини, що є необхідною для вимірювання різниці висот. Площину можна нахиляти вручну в одному або двох напрямках. Це знаходить застосування при дорожніх роботах, укладанні бруківки чи монтажних роботах. Вимірювання можна виконувати з високою точністю 0,72 мм на 10 метрів. Робоча відстань при цьому становить до 300 метрів. Діаметр робочої зони становить 600 метрів. Обладнання працює від потужного літій-іонного акумулятора ємністю 8000 мАч, що забезпечує тривалу, безперервну та ефективну роботу на будівельному майданчику. Керування всіма функціями здійснюється через інтуїтивно зрозумілу панель. Тут ми знайдемо вимикач та вмикач живлення. Маємо можливість заблокувати компенсатор. У цьому режимі ми будемо нахиляти площину вручну, поперечно за допомогою стрілок вправо-вліво, а також вздовж за допомогою стрілки вгору-вниз. Увімкнувши функцію Tilt, ми захистимо вимірювання у випадку складних умов на будівництві. Якщо лазер буде зачеплений або переміщений, пристрій вимкнеться та повідомить оператора про некоректні вимірювання. Ми маємо можливість встановлювати різні швидкості обертання головки 0, 100, 300, 600 або 800 обертів на хвилину, а також скористатися функцією сканування, тобто звузити відображуваний промінь на стіні. Живлення здійснюється за допомогою літій-іонного акумулятора. Підзаряджання може відбуватися під час роботи, а також є можливість зняти такий акумулятор, зарядити його вдома, а потім знову встановити і працювати на будівництві. Лазерний нівелір постачається з цифровим датчиком RD600 Digital, покази якого щодо різниці висот відображаються у цифровому вигляді на дисплеї. Датчик відрізняється широким діапазоном детекції – це 127 мм.
І він дуже точний та стійкий до складних умов на будівництві. Ротаційні нівеліри Nivel System забезпечуються гарантійною та післягарантійною підтримкою. Ми маємо розвинену мережу локальних сервісних центрів в Україні та за кордоном. Ми пропонуємо такі послуги, як калібрування, огляди, ремонти. Більше інформації можна отримати у наших дистриб'юторів та на сайті nivelsystem.com.